Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас е, засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Е, давайте проведемо реєстрацію присутніх.
Грубий Василь Дмитрович. Комова Галина Анатоліївна. Є. Король Сергій Анатолійович. Секрета Едуард Віталійович.
Є.
Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Так, прибуло троє членів комісії, тому починаємо. Так, на порядок денний у нас винесено одне питання про врахування міжбюджетних трансферів з державного бюджету і включення їх до розпису селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. У когось будуть якісь пропозиції? По порядку денному немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримуюсь, одноголосно. Так, доповідач Василишина, будь ласка.
Е, на розгляд вносяться дві субвенції. Дані субвенції були включені в державному бюджеті і для здійснення балансування державного та місцевих бюджетів е, виникло таке питання, так як вони у нас не включені у бюджеті на двадцять п'ятий рік, так як їхній розподіл був здійснений вже після прийняття нами рішення про селищний бюджет на двадцять п'ятий рік. Це дві, дві субвенції. Перша субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму чотири мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот і е, субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму чотириста вісімдесят чотири тисячі сімсот. Ці дві субвенції е, уточняються і збільшується асигнування головному розпоряднику е, коштів Кельменецька селищна рада. І дані кошти необхідно затягнути у розпис, який має бути поданий е, сьогоднішнього числа. Тому е, пропонується зміни дані цим рішенням, які ми внесемо, е, внести зразу до розпису без уточнення, тобто головним розписом, основним документом занести до Державної казначейської служби.
А це просто уточнення. Оце чотириста вісімдесят чотири тисячі, це куди? На що?
Це ті, що дітки освітні потреби викладають їм на дому.
Інклюзія.
А, це на те, що на дому.
Інклюзія. Да, да, да.
Зрозуміло. У когось є якісь питання по, по даному проекту?
Ці дві субвенції, вони розбиті, ну, е, доплати вчителям розбита по червень місяць, е, неповна.
Це не повна сума.
Ні, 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 це не річна сума, це я так довідково скажу. А ці, і лише дітки особливі, що розподілені до кінця року, а доплати тільки по червень місяць. Включно.
Добре, у кого які були пропозиції? Винести даний проект рішення на, на засідання виконавчого комітету, так? Хто за, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Проект рішення прийнятий. Дякую всім за увагу.